Якщо раніше на різку зміну погоди реагували в переважній більшості люди похилого віку, зараз і молодь скаржиться на погіршення самопочуття. Ользі 32, і вона вже відчуває симптоми метеозалежності.
Взагалі різкі зміни погоди впливають суттєво на організм людини, особливо тих, хто має хронічні захворювання. І не виняток є я, бо я теж є в клубі метеозалежних. І здебільшого я відчуваю головний біль і сонливість, втому.
В родині жінки від метеозалежності страждає й мама Ольги. У неї підвищується артеріальний тиск, однак вони знайшли способи справлятися із поганим самопочуттям.
Стараюсь не вживати пігулки без потреби. Займаюся спортом, часто дуже багато ходжу, часто бігаю, на прогулянки виходжу з собакою. Тобто в мене такі методи. Свіже повітря, овочі, фрукти, відпочинок і, звичайно, режим сон.
Взагалі, у сучасній медицині метеозалежність не вважається хворобою. Це певна сукупність симптомів, з якими людина може впоратися самостійно.
Основні симптоми – це головний біль, мігрень, утруднення дихання, алергія, нестача вітаміну Д, також біль в суглобах, коливання артеріального тиску.
Лікарі звертають увагу на метеочутливість, адже вона негативно впливає на наявні захворювання людей.
Якщо брати опорно-рухову систему, це буде загострення остеоартрозу, остеохондрозу, травм, також переломів. Якщо брати дихальну систему, це загострення бронхіальної астми та хронічного бронхіту, нервову систему – це мігрені та розлади тривожні.
Найбільше на самопочуття людини впливають температура, вологість, вітер, атмосферний тиск і хмарність, зазначає синоптикиня Рівненського обласного гідрометцентру. У регіоні погода змінюється, але не кардинально. Попри настання календарної осені, на Рівненщині продовжується метеорологічне літо.
Наступні дні, от до кінця тижня, п'ятниця буде трішечки спокійніша. Надалі на суботу знов буде досить таки дощовий день, подекуди також можуть бути і грози. Ну, понеділок, неділя, понеділок буде з дощем, але поступово припиниться. Ну і ще впродовж наступного тижня погода буде ще все-таки тепла, така по-літньому.
Загалом різкі перепади погоди спостерігаються в усі пори року, і людям з метеозалежністю потрібно завжди слідкувати за своїм самопочуттям. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.